На зв'язку із студією Yaropolk Pshyk, співзасновник і фізичний терапевт медичного центру фізичної терапії і медицини болю «Інново», старший бойовий медик. Ярополку, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго дня. Доброго дня, дякую. Доброго дня вам.
Ну, ви дивіться, ми нам не будемо починати про те, про що ми багато говоримо, саме про медаптечки, про турнікети, про медицину бойову як таку, бо там багато проблем і про це, що ми багато ексклюзивно розкажемо нашим глядачам. А от те, про що ми почали говорити з Йосипом Зісельсом, він говорив про реабілітацію психологічну, а ми у вас розпитаємо про фізичну реабілітацію, власне, кількість поранених, ну, в прифронтових містах і в нас в таких містах, де є зосереджена ця медицина, Дніпро, Львів, це добре видно. От з якими зараз викликами ви стикаєтеся на рівні того, що кількість людей, які потребують такої реабілітації, з кожним днем зростає?
Ну, справа в тім, що так як я є зараз медик бойовий, то я безпосередньо до реабілітації не маю відношення. Але я чітко розумію, що зараз робиться. Я чітко розумію кількості людей, які потребують. І я чітко розумію, що система зараз наша не до кінця ще є готова, так? Але все рівно ми є молодці, ми боремося, і я вважаю, що майбутнє буде гарним. Але для того ще необхідно дуже багато підготуватися, так?
Угу. Скажіть, будь ласка, чи є, власне, зв'язок оцей медичний, професійний між медиками польовими фактично і медиками на фронті, і з тими, хто знаходиться тиловіше? Чи є оця, знаєте, нерозривність і розуміння того, що від дій бойового медика фактично дуже часто на полі бою залежить те, що буде
Успішність реабілітації в тилу.
В тилу або взагалі за кордоном?
В принципі, я можу сказати, що як такої налагодженої співпраці немає, але це залежить від медика бойового. Тобто, якщо він зацікавлений, то він буде дбати про цей якби ланцюжок, так? І це є можливо, але системно цього немає.
Угу. Але, власне, нам доведеться вийти на якусь систему. Я просто згадую, як жахливо це виглядало навіть супер забезпеченій країні. Це ж ви теж, напевно, добре обізнані з проблемою ветеранів і тих, хто потребує реабілітації в Сполучених Штатах Америки. Навіть США змушені були вийти на якісь нові рішення, бо вони не справлялися. І це стосувалося багатьох військових конфліктів з меншою інтенсивністю, зокрема Афганістан чи Ірак. Так в цьому випадку, як ви бачите, власне, можливість вийти на системність і на На те, щоб не в кожному окремому випадку доводилось підключати фонди, шукати кошти, шукати можливості реабілітації, починаючи від фізіологічної реабілітації, закінчуючи тими ж самими там, ну, не знаю, протезами і всіма іншими речами.
Ну, подивіться, моя думка є наступна. Що реабілітація в Україні існує з 93-го року. Тобто вже більше, ніж 20 років, так? 30 років. І до сих пір в нас немає стандарту навчання. Ми маємо дуже багато вузів, які мають кафедри, так, відповідні. Але, на жаль, навчання є різне. І це є перша проблема, з якою нам необхідно зараз дати раду, так? Ясно, що ми дійдемо до інноваційних рішень, тому що у нас іншого рішення якби нема. Ви знаєте, я не буду казати про кількості хлопців, але повірте мені, що вони є дуже великі. І ми будемо змушені придумати якісь рішення, які полегшать цей весь процес. Так? Ми маємо локальні гарні там проекти у Львові, в Києві, так? Але вони не можуть вирішити всіх наших проблем. Так? І це є правда.
Ярополку, от буквально у серпні минулого року, рік тому, 22 серпня фактично, президент України Володимир Зеленський анонсував зміни в державній політиці щодо ветеранської спільноти. І мова піде про масштабні ветеранські програми. І, як на мене, реабілітація – це ж частина політики щодо ветеранів в цій країні і намагання повернути їх до цивільного життя, наскільки це можливо. Рік тому і за вашими спостереженнями...
Ініціатива дуже гарна, дуже гарна. Але виконання її ще потребує часу, скажімо так. Тому що я ж чітко бачу, що робиться. Я бачу, що ми всі пробуємо, ми всі боремося, і ми є всі молодці, але тим не менше є ще багато таких речей, які потрібно вдосконалити.
Угу.
Ну, от дивіться, у нас, в принципі, про важливість і профільність такого міністерства, як у нас було міністр ветеранів, так, це ціле міністерство. Нам вже презентували чимало різних інноваційних якихось програм, казали, що це ми враховуємо. І це ще було за малої інтенсивності, мається на увазі бойових дій в ті роки, коли ще було АТО. Так? От, тепер, ну, хто має нам списувати ці програми, перебирати чийсь досвід, чи свої розробляти, бо з часів Другої світової такої інтенсивності бойових дій не було. Тобто ми не можемо сказати, що є якась країна, яка має просто передовий досвід в таких масштабах, які ми будемо потребувати.
Ветеранська програма, вибачте, трішки додам, ветеранські програми в Сполучених Штатах, направду, вважаються ледь там не еталонними, але я не знаю, чи ви погодитеся з цим.
Дуже добре кажете.
Ви дуже добре кажете, що нічого подібного в світі не було вже є якби давно, так? Але тим не менше, <clears throat> я вважаю, що штатівські методи, штатівські протоколи є найбільш наближені до таких, які мають бути. Та? Тому я вважаю, що не потрібно вигадувати щось нового, а бодай скористати правильно досвід штатів, наприклад.
Ну так, але ми бачимо, дивіться, в нас була така сама ситуація. Є вже перевірені, наприклад, протоколи. От ми тільки недавно про турнікети говорили. Є штатівські абсолютно чіткі стандарти, і по них просто береш, закупляєш, перевіряєш.
Стандарти,
Так само і тут. Я ж це ж, власне, і згадував, що в США, маючи проблему з ветеранами, дуже серйозно тюнінгували, як то кажуть, і вдосконалили ці програми реабілітації як в окремих штатах, так і на федеральному рівні. І в цьому випадку, що, по-вашому, заважає, щоб в Україні просто тупо взяли це і, ну, перенесли, а не пробували винаходити свій велосипед або залазили в бюрократію, як завжди поховали хороші починання знизу?
Це я спробую так дуже делікатно відповісти на ваше питання.
Пробуй.
Я є в терапії більше 15 років. А усі протоколи, які ми пробували ввести, чомусь влада не приймала. Я не можу цього пояснити. Мені здається, найкращий час, коли при міністерстві була пані Уляна Супрун, я вважаю, що це є найбільша втрата наша. <clears throat> Бо вона почала стільки добрих речей робити, що це просто якби вражало, так? Ось. Тому ви добре кажете, що не потрібно вигадувати, взяти досвід Америки чи зрештою Європи, господи, і все. І там все відомо, як і що необхідно робити.
От зараз ми багато говоримо про те, що багато країн доєднуються до підписання декларації, яка була підписана на саміті Групи Семи, і це продовжується. Я нагадаю, що це декларація про те, що кожен, хто підписується, в якійсь мірі буде відповідати за щось, за що він може відповідати, за якийсь напрямок в Україні.
За якийсь напрямок.
Хтось гроші даватиме, хтось зброю, хтось інакше технологіями помагатиме. Було б чудово, якби якась країна з колосальним досвідом або сукупність країн взялися за питання реабілітації наших військових, бо мені здається, не до кінця в Україні зараз є усвідомлення, наскільки це важливий момент і наскільки це коштовний в багатьох нюансах момент.
Дивіться, так, я тільки хочу ще наголосити, що в нас насправді є дуже багато хороших фахівців. У нас є дуже сильна школа у Львові, в Києві, так? Тобто є в нас ці люди, так? Але їх є мало, так, це є правда. А про кількість, яка нас чекає, також ви добре кажете, вона є велика. Я не буду жодних цифр вказувати, але це сотні тисяч, так, щоб ми собі з вами якби розуміли.
Угу.
Тому,
Ну, от дивіться, Христина каже, що в рамках навіть оцих безпекових гарантій і різних допомог, ну, могли би взяти там профільний, я так собі так думаю, от, наприклад, там США, Ізраїль і Франція, та, бо там в них є міжнародний континент, легіон і так далі, мають досвід. Ну, їм, по-моєму, важче брати на себе те, що має робити профільна українська держава, ніж, наприклад, натиснути загалом на владу для того, щоб вона робила хоча б так, за такою логікою, як ви вже згадали, екс-міністерку Людмилу Супрун, яка спрощувала всю бюрократію і оці всі дурні речі. Може, простіше натиснути, щоб, там, не знаю, антикорупційні інші органи зупиняли на самих початках торпедування. Ми ж розуміємо, що все є, але хтось та й заважає або зупиняє, або торпедує такі державні програми, і тому вони падають на плечі окремих людей, організацій, фондів або інших країн. Може, треба піти з іншого боку, натиснути просто?
можливо, я тільки хочу ще додати дуже важливу одну річ. Ви згадували, що було би добре, якби взяла якась держава наших хлопців на відновлення, так? Але є такий дуже важливий момент, що відновлення в часі є дуже довге. Це може бути півроку, рік, а часом і довше. Якщо ми говоримо про протезування, то ця історія взагалі інакша, тому що протез потрібно пильнувати, підганяти, слідкувати. Так? І є неможливо відправити бійця нашого в Штати на протезування, а він пізніше вернеться, і хтось тут це має пильнувати. Тому все ж таки ж я вважаю, що ми маємо розвивати в нас.
Угу.
Єдине, що так, було би класно, якби була би допомога гарна з Європи чи зі Штатів.
Зрозуміло.
Так. Ярополку, дякуємо вам за це включення і дякую за роботу, в першу чергу, яку ви робите, надзвичайно важливо і дуже складну, оскільки, ну, знаєте, можна витягти людину з війни, але витягти війну з людини, мені здається, що це в рази важче.
Дякую.
І дякуємо. Yaropolk Pshyk, співзасновник і фізичний терапевт медичного центру фізичної терапії та медицини болю «Інново», старший бойовий медик, був з нами на зв'язку.